Але то щось не то.
Е, Переверни там десь.
Де?
А вон камера, там, третя зверху.
Оксанка зал включився, давай.
Я є.
Є.
Прямий ефір.
Так.
Доброго дня всім. Я є там, так?
Є.
Мене звати Оксана Лужецька. Сьогодні у нас презентація по здоров'ю. Якщо ви знаходитесь у Львові, запрошуємо вас до нас. Ми на постійній основі проводимо наші зустрічі на Винниченка двадцять А. І якщо вам близька тема здоров'я, чи ви в пошуках, як відновити своє здоров'я, будь ласка, приєднуйтеся до нашої спільноти. Я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. Більше десяти років я в темі профілактичної медицини, дуже глибоко її вивчаю. У мене кожні три місяці відбуваються наукові якісь конференції з мікробіологами, генетиками. І тому це основна моя діяльність. І я продукт свого продукту, тому що колись я допомогла собі відновити здоров'я, і вже багато років я допомагаю людям так само його відновлювати. Сьогодні я хочу е, таку тему розкрити, як імунітет, тому що всім вона нам близька. Почався сезон, осінньо-зимовий сезон, коли люди починають хворіти. Після такого теплого літочка, коли всі забули, що таке нежить, що таке горло. Зараз починає це активуватися. Ну і так як поширюється в, в різних інформативних там чатах, що вже коронавірус на підході, ну, він завжди був, є і буде, нікуди від того ми не дінемося. Ми повинні знати, як захистити і підняти свій імунітет для того, щоб бути здоровими. І це я хочу якраз розкрити на основі компанії, з якою я особисто співпрацюю вже більше, ні, вже рік. Тому що є дуже гарні результати і мої особисті, і моїх клієнтів. І тому сьогодні імунітет буде присвячений, покладений на клітинне харчування американської компанії BEpic, яка вже в січні буде сім років, яка є на ринку. Отже, що таке імунітет? Імунітет – це є сукупність захисних ем, факторів в організмі, коли до них поступає щось чужородне. Наш імунітет піднімається для того, щоб захистити наш організм. І починає, якщо імунітет високий, ми можемо хворіти день-два і до трьох днів спокійно виходити, не мати якісь побічних там ефектів і нормально йти вже на роботу, чи дітки йдуть в садочок, чи в школу. Якщо імунітет є послаблений, то ми можемо хворіти тижнями, потім ми виходимо на роботу, потім знову відчуваємо, що ми щось підхопили, і так відбувається по колу. Імунітет буває двох видів. Він буває вроджений і буває набутий. Вроджений – це те, що може передаватись генетично нам від батьків, а набутий – це те, що ми своїм діткам з народження починаємо робити з тим імунітетом. Він формується до вісімнадцяти років. І тому батьки, Проаналізуйте спосіб життя вашої дитинки. Коли, коли батьки готуються стати, коли люди молоді готуються стати батьками, дуже важливо їм почати аналізувати стан свого здоров'я, тому що імунітет, навіть якщо батьки були здорові, ну генетика – це те, що передається з покоління в покоління. Я завжди говорю, що генетику можемо здати один раз за все життя, і ми вже будемо бачити, які в нас є проблеми по спадковості передаються. Ну це не факт, що ви будете мати ті хвороби, якщо вони навіть є генетично у вас прописані. Якщо ви будете чемненько дбати за своє здоров'я, ну не будете і ви мати навіть цукровий діабет. Просто проаналізуйте спосіб свого життя. І от батьки, які готуються стати батьками, ідіть, здайте аналізи, підлікуйте свої там хронічні захворювання для того, щоб дитинка, яка буде дев'ять місяців в лоно матері, почала нормально розвиватися. І коли ви за тим всім дбаєте, дитинка народжується і народжується здоровою, ну все залежить від вас, як вона буде зростати рік за роком. Проаналізуйте спосіб життя і свій, який ви даєте дитинці. Тому що режим харчування, режим сну – це все про імунітет. Якщо ви думаєте, що імунітет – це скільки разів на протязі року ви захворіли ГРВІ, там, простудами, це один тільки з факторів. Імунітет – це про хронічну втому також, імунітет – це про шкірні висипи також, імунітет – це про здоров'я ваших суглобів. Імунітет – це сукупність всього, це повністю наш цілісний організм. Ми його не ділимо просто там, коли в нас простуда, це горло, нежить і кашель. І коли е, ви проаналізуєте, як ваша дитинка зростає, пункт перший. Проаналізуйте, що вона, вона вас п'є. Якщо дитинка буде пити на постійній основі пакетовані е, сочки, там садочок, наш, і що там ще є, наш садочок, ну, все того типу, це не про імунітет. Це імунітет, який буде послаблюватися і закислюватися організм від того, що це поступає в організм дитини, а дитина хоче воду. А ви кажете, ну дитина в мене не п'є, ну це ви її не привили. Імунітет – це про те, що на вашій тарілці. Де є білки, де є жири, де є складні вуглеводи. Дитина в мене не їсть. Ну, а дитина ж не знала, <laughs> то вона народилася, народилася вона в вашій сім'ї. Ну, так ви колись там пюрешки давали, що ви там пюрешки, коли перший прикорм, мамочки там дивляться, щоб там брокколі було написано кабачок, та, а потім що робиться з дитинкою? Ну, вона в мене то не хоче їсти. А хто її навчив? Садочок. Добре, а що у вас вдома є? Ну, проаналізуйте свою тарілку, чим ви харчуєтесь. Якщо у вас так само є жарні котлетки, Жарена відбивна і на постійній основі макарошки, ну, про який імунітет буде мова? А де ті мікро, макроелементи, де ті амінокислоти, на якому має розвиватися організм дитинки, яка росте? Вона взагалі дуже це потребує. Наступне. Наступне це є неконтрольована кількість цукру, яку, які вживають наші дітки. Подивіться, що у вас вдома є. Якщо дитина, ну дитина вимагає цукру, ну вона вимагає, так ви з тим щось зробіть, ну можна робити різні солодощі, цукати, да, сухофрукти, це все можна, мід, але з медом теж треба бути обережним, тому що коли я завжди говорю, грибкова паразитарна мікрофлора, вона буде мід дуже гарно споживати, і його теж має бути дозовано, все має бути дозовано. І цукор, коли велика кількість цукру в організмі, це прозапальні процеси. Це дитина буде хворіти. І це ви маєте проконтролювати. Вже довший час ми бачимо багато на конференціях, наукових, різних статей про те, що імунітет живе в кишківнику. І це правда. Тому що в кишківнику він у нас формується. І я настільки от згадую це відео, я вже про нього розповідала більше десяти років назад, як я почала вивчати тему здоров'я, як його відновити. У нас була конференція, і Орест, напевно, пам'ятає дуже це відео, і Галя, коли нам показували, пам'ятаєш, кишківник, музичка така дуже важка йде, і написано «Рак молочної залози», і такий кишківник забруднений, потім рак простати, третя степень, із таким кишківником.
Угу.
І от така от музичка, ніхто нічого не говорить, просто нам показували картинки і показували, який стан кишківника був при онкології. І тому починайте аналізувати. Бо кажуть, як це? Це молочна залоза, а, а тут, виходить, кишківник. Тому що ми цілісний організм, ну ми не поділені на органи системи, ми є цілісний, і імунітет – це про цілісний організм. І коли в нас кажуть, що є імунолог, ідіть до нього, ну, так само маю історію з імунологом, я вже, може, розповідала, що коли ну, дитина почала розвиватися, звичайно, я як мама побігла до найкращого імунолога, і пам'ятаю, дитина була м, кашка дуже хорошої якості, і вона мені виписує дитині вітамін Д три, аква Д три, може ви чули. Але аква Д три дуже хімічний вітамін Д три. І дитина, маючи ту кашку прикормом єдину, плюс водичка, вона п'є той аквадитрин. І дитина почала висипати. І дитині ставлять атопічний дерматит. Я говорю, а від чого? Вона каже, Оксана, це з вашою щось кашею. Я говорю, серйозно? Але ж я не та мама, яка дійсно, я почала гуглити і читаю аквадитрин, що він викликає атопічний дерматит. Оце я зараз про хімічні препарати. Це наступне. Після солодощів зверніть увагу, якщо дитина вас хворіє, що ви їй даєте?
Якщо ви її біжите, бо я ж хороша мама, я ж повинна лікувати, як в дитини тридцять сім і п'ять температура, і я не дала їй ліки. Я біжу до лікаря, біжу в аптеку, накупила купу всього, принесла, і я щаслива, буду зараз дитину лікувати. Я даю, що їй противірусний, вона почала кашляти, запшикати, треба кашель придавити, нежить, воно все лється, боже, дитини нежить, треба це все, щоб нежиті не стало, дитині все позапихали, яка я молодець, тридцять шість і шість, що я зробила? Я дитині штучно, хімічними препаратами настільки понизила той імунітет, і ви такі щасливі відправляєте дитину куди? В садочок, в школу, потім знов дитина хвора, що робити? Тому що ви не дали організму побороти ту бактерію чи вірус, що попала в організм. І дитинка, коли зростає, вона кожен раз знайомиться з якимось вірусом. І коли батьки кажуть, як, то ти ж не ходиш, ти ж не ходиш, яка я погана мама, не можу справитися. Дайте собі спокій. Робіть всі умови для того, щоб у вас були нормальні умови для того, щоб той імунітет був міцний. Особливо вдома. Провітрюйте квартиру. Не робіть, щоб вологість була, щоб там було дуже сухе повітря. Коли ніс не дихає, ви ще зробили сухе повітря, напалили. Робіть то, щоб було нормальної якості вологість і щоб дитина спала в провітряній квартирі, коли в неї висока температура, і відпоїте водою. Водою лужною можна давати морси, сухофрукти. От в той час можна якраз давати дуже багато такого ще й кисленького, тому що мінерали ми в той час втрачаємо. І коли в дитини висока температура, ну дайте поборотись організму. Не робіть так, щоб її от привалювати вниз. Знов таки своя історія. Недавно півкласу, що там почало хворіти, і Кароліна переді мною тут вирішила якийсь танець танцювати, потанцювала і каже, щось я не маю енергії. А ми якраз мали вже купання. Час купання прийшов. Я дивлюся і кажу, що так? Ну якось я потанцювала, а от енергії немає. Думаю, странно, на її то живчик, що таке? Я кажу, Каролінка, йди сюди, я, я на температуру поміряю, і я відчуваю по губам, в мене завжди індикатор дуже класний. Я кажу, Кароліна, то в тебе температура, а вона пританцювала. Я кажу, давай міряємо, тридцять вісім і п'ять. Оце про її імунітет, що вона переді мною ще потанцювала і відчула, що в неї немає енергії, що вона при такій температурі має сили ще танцювати. І що я роблю? Я їй починаю. Їжа мінімізується в той час, не треба давати, бо коли висока температура, ми будемо давати їжу, яка ще є важка, воно буде погано травитися, і ви будете довше виходити з цього. Так само про дорослих, це абсолютно одинакова є схема. Просто в дітей імунітет високий ще, тому що вони ще народились, вони мають високий імунітет. І все від нас, батьків, залежить, наскільки ми його швидко зіпсуємо тій дитині. Хім... Я вже говорила чим. І дайте, значить, поборотись. Що я зробила? Я дала їй поборотися. Я дала багато води, я кожні двадцять хвилин дитину відпою.
Я даю, власне, от компанії Біопік, зараз на яку я перейду, я давала от ті препарати. Я давала наш ел еф вісім. ел еф вісім що це таке? Це так само про імунітет. Це є клітинне харчування. В одній капсулі є все, що має і протизапальний, протибактеріальний, противірусний ефект. Тому що тут є чотири гриба. Шиїтаке, кордіцепс, чага і рейші. А вони мають вплив на бактерії, віруси, які попадають в організм. Тут є сублімовані овочі і фрукти. Якраз як дитина чи ви хворі, ну не беріть таку їжу, соціальну, скажімо так. Візьміть оце один чи два чи три рази навіть в день. Ваша клітина все рівно отримує ту їжу, яку потрібно. Вона не буде голодна, але вон, оті, власне, капсули ел вісім, вони будуть піднімати імунітет, бо тут ще є різні трави. Вечором, навіть коли ви хворієте, прекрасно дати вечірні капсули. Вечірні капсули – це дві капсули. Одна буде заспокоїти нервову систему, а друга капсула працювати якраз з вашим низом. Вона буде робити відтік жовчі, вона буде заселяти мікрофлору, а мікрофлора – це про наш імунітет, якраз то, що я говорила, що в кишківнику живе наше здоров'я, імунітет. І воно буде робити детокс. І під час того, як ми хворіємо, прекрасно випити так само ті дві капсули і дитині дати, якщо вона старше десяти років. Бо тут, ну, є обмеження якраз вікові для діток. У нас є чудові коктейлі Лура Грінс, це на основі мікрозелені і люцерни. В той час, коли ви хворієте, дуже добре, коли ми не їмо, зменшуємо кількість їжі, ви можете якраз робити такі коктейльчики, що діткам, що собі. І ви побачите, ви даєте все, щоб підняти свій імунітет. Ну і я не можу не похвалити ем, чудесний продукт компанії Біопік, це є імунокод. Так як я працювала в попередній компанії, для мене було дуже важливо, щоб були, власне, то, що буде піднімати імунітет на такі ем, осінньо-зимовий період. Тому що в мене були такі препарати, як пептиди молозива, пептиди молозива і препарати з бета-глюканом. Бета-глюкан – це є такий імуномодулятор, і в нас він був три роки назад, як був коронавірус, наші українські вчені його створили для того, щоб підняти імунітет. І щоб ви розуміли, в мене дуже багато людей хворіло коронавірусом, і я коли давала препарати з бета-глюканом, у нас коронавірус, ну, за тиждень часу абсолютно були здорові люди. А ті, що мали ускладнення, вже мали е, запалення, ми давали по десять капсул в день препарат з бета-глюканом, і коли вони йшли на, що там, ка те здають, та, перевіряють, лікарі були здивовані, що ви таке п'єте, запальний процес дуже завдяки тому бета-глюкану. І коли я побачила в імунокоді те, що я дуже люблю, оце пептиди молозива, це якби фактор, це трансфер-фактор, який бореться з бактеріями, вірусами, які ще в організм не попадали.
І він все рівно робить так, щоб імунітет став сильний і людина не захворіла. Або як хворіє, то день-два і вона виходить з того. От виходить, що в тому препараті, в імунокоді є все це. І пептиди молозива, і бета-глюкан, і є гриби, які в нас війшли сюди, в Л вісім, тут війшло рейші, тут є гриби, ем, чекайте, бо я вже навіть забула їх назву, війшли ті гриби, що не війшли в Л. Ні, ні, тут ще інші. Чага є, там моя любима шиїтаке є, але тут є порія і майтакі. Це гриби, які не входять в Л вісім, до речі. Так само тут є, входить що? Куркумин. Сюди, виходить, до тих грибів, до того бета-глюкану, пептиди молозива, входить куркумін. А куркумин що? Це є протизапальний процес. І воно посилено ще альфа-ліпоєвою кислотою, я просто вже того не запам'ятаю, бо дуже багато входить в вміст. Він настільки насичений є і підсилює дію один одного. Є, виходить, вишня і є різні мінерали, вітаміни. Цинк, вітамін С, Б дванадцять, вітамін Д три. І тому я, маючи попередню компанію, я відклала, і коли я подивилася, як воно працює, за день дитина стає здорова. Ну, це унікальний продукт. Але не понижити ту температуру. І коли у вас є температура, ну якщо ви нормально себе почуваєте, тридцять вісім і п'ять, не збивайте. Не збивайте до того рівня. І щоб ви розуміли, от Кароліна має температуру тридцять вісім і п'ять, на другий день, неділя, вона має тридцять дев'ять і три. Вона на моїй схемі того всього, що я даю, до кінця дня в неї тридцять шість і шість. Без єдиного препарату. Багато лужної води в той час іде. Я даю імунокод, вона випила Л вісім, одну, я ще даю жири, омега три, вітамін Д три, це завжди має бути. Все, і дитина, вона завжди ще й хоче їсти в мене, ну я даю гречку мінімально, щоб вона нормально травилася. З тридцять дев'ять і три в дитини тридцять шість і шість, і на третій день вона хоче йти в школу. Але я завжди роблю так, щоб дитина ще мала вихідний, в неї маса енергії, каже, я готова йти в школу. І вона просто має вихідний. Все. Ми за добу, виходить, ввечері, в суботу я побачила тридцять вісім і п'ять, в неділю ще тридцять два, тому що організм підняв температуру, почав боротись, я даю організму поборотися, це нормально. І дитина без всяких побічних ефектів пішла собі. І так само і дорослі. Ви просто зауважте, що в дітей набагато частіше піднімається температура, тому що імунітет інший. А ми свій імунітет вже так забули, що ви повинні тішитися, що коли у вас піднімається температура. Но коли дитина лежить і дуже себе зле почуває, тридцять вісім і п'ять, або ну, ви бачите, що вже тридцять дев'ять, то вже дійсно треба давати жаропонижаюче, але якщо ви даєте, ну, то на фоні того давайте все натуральне, щоб піднімати той імунітет. Ви побачите, як ви будете швидко справлятися. І компанія Біепік, ну, вона тут на допомогу, тому що отакий імунокод – це є нанотехнологія.
Це то, що вчені вивчали і от додавали різні добавки. Я говорю, у мене бета-глюкан було окремою баночкою, а пептиди молозиво, той колострум, воно було взагалі окремою баночкою, це був е, пробіотик. А тут все в одній капсулі, і тому така дія, що він прекрасно справляється. Так само для імунітету в нас є імуне і імуне плюс. У нас тут один вид, правильно? Напитками.
Угу.
Імуне. Це так само тут входять пептиди молозива, там один чи два гриба є, так само лікарські трави, а от в імуне плюс воно є більш посилене, там входить так само знов той бета-глюкан, але воно тут порошочком, воно п'ється таким смачним напитком. Прекрасна продукція для того, щоб підняти імунітет. Просто вибирайте, що вам підходить, якщо хочете напиточком, будь ласка. В той час, коли ми хворі, ми можемо собі що давати ще так само. Якщо ми не їмо, ми можемо зробити собі коктейльчик з бікардіо, це серцево-судинна система. Коли ми підхватили бактерію чи вірус, вона так само страждає. Зробіть собі прекрасний напиток, коензим кю десять, L-аргінін. Ви піднімаєте собі, очищаєте свої судинки, серце підтримуєте, і ви дуже швидко виходите з різних захворювань. І, ну, і наш любимий редженер – це є колаген, гіалуронова кислота і знов-таки куркумин. Куркумин про запальні процеси, які є в організмі від любої інтоксикації, вірусів, бактерій, грибів, паразитів. Друзі, із імунітетом прекрасно можна подружитися, тому що це ваш організм. Якщо ви будете по пунктах робити, пити воду і навчити своїх дітей, нормально збалансовано харчуватися, подивіться на свою тарілку, тому що імунітет дитини – це про білки так само. Ну, не, це не про солодощі. Будете дозовано давати солодощі дитині, ну, бо вона все рівно йде в садочок, в школу, ну, є там різні е, дитячі дні народження, ну, ви не будете з гречкою бігти, там, з брокколі дитина має їсти, ну, вона ж хоче, не хоче бути білою вороною в той час. Ну, інколи це можна, але коли в дитинки буде сильний імунітет, вона нормально себе буде почувати, якщо на якийсь період там буде якась картопля фрі, і навіть та кока-кола, яка дуже гарно промиває всі труби, там треба забиті вони є, чи в нас коли кишкова інфекція, ну, прочищає від кишкової інфекції, ну, є таке, да. Я навіть пам'ятаю, лікар Комаровський колись мене там здивував, казав, ну, якщо у вас нічого під рукою нема, можете дати навіть дитині кока-колу, воно просто прочистить так одноразово, ну, так і є. І знову згадую свої історії, як жила в Америці, то у нас був такий хлопчина, вісімнадцять років, я дружила з його мамою, і він сам був з Литви, і він полетів назад в Литву, і щось в нього схватило там ззаді. І він попадає в реанімацію, а в нього в нирках дуже великі камінчики. А його питають лікарі, що ви таке пили, що у вас такі каміння, ну, вісімнадцять років, молодий хлопець. А він каже, ну, я п'ять років жив в Америці, з тринадцяти років там попав, і він каже, живчик, Кока-кола, пепсі-кола, це мої напітки, я просто тут згадую. От що зроблено було за п'ять років з нирками. Живчик, Кока-кола, пепсі-кола.
Все в ваших руках. Просто треба зрозуміти, з чого складається наш імунітет, спосіб життя, і можна бути абсолютно здоровою. І коли мама з батьком здорові, ну вони точно починають вчити своїх діток і старше покоління, яке було не навчене, пити воду, дивитися про той білок, де він є на тарілці. Це все можна, навіть продовжити вік своїх батьків. А це дуже важливо є, так? Щоб бути, коли, тому що коли ми здорові, в нас є енергія, в нас є радість, а коли ми лежимо, ну нічого нам не хочеться, нам, нас не тішить ні гроші, ні нічого, тому що ми себе погано почуваємо. А коли в нас є енергія, нам хочеться ділитися цією інформацією, цією енергією, тими знаннями з іншими людьми. Запам'ятайте, все в наших руках. Тільки ну, прийміть цю інформацію, якщо ви ще не в темі, розберіться, чому воно працює. І ви все можете зробити, щоб імунітет ваш, вашої сім'ї був на високому рівні. І ніякі коронавіруси, ніякі ну, вакцини – це взагалі окрема тема, але можна без того бути, головне навчитися нормально підтримувати свій імунітет, а це можна зробити.
Дякуємо, Оксанка.